У сучасному сьогоденні без послуг космічних технологій не обходиться жодна країна. Утім, нині цікавість до небесних світил у міжпланетному всесвіті серед більшості української молоді поступово згасла. Аби й самим пригадати курс шкільної програми з астрономії, про космос ми спробували дізнатися за допомогою мешканців обласного центру Закарпаття.
Сонце, 9 планет, 10-ту відкрили, і 11-та, по-моєму, теж вже є, але лише в підручниках її зараз ще немає.
От в Харкові у нас великий інститут, є розвинений, такі у нас кораблі космічні випускають. На високому рівні велике значення в Україні має для космосу.
Це наука, яка вивчає зірки, небесні тіла.
Ніч не знам. Та коли я ся вчив про астрономію, читав їм, щось читав їм, вже якийсь там буря є наверху, то що погано.
Я не знаю нічого про сонячну систему. Я спішу.
Більше про небесні тіла та сонячну систему знає Володимир Михайлець, керівник космічного гуртка Закарпатського Падіюну. Пан Володимир каже, що на Закарпатті є професійна астронавтика, яка спеціалізується на дослідженнях штучних супутників Землі. А започаткувала цю справу ще в 1957 році Мотря Братійчук, професор кафедри оптики УЖНУ. Її як астрофізика знав увесь світ, а Міжнародна астрономічна унія іменем Братійчук навіть назвала малу планету чи то астероїд номер 3372. От тоді були часи, каже пан Михайлець, адже для наукових досліджень коштів ніколи не жаліли. Нині на своїх заняттях пан Володимир продовжує вчити дітей від азів науки астрономії до того, яка роль України як космічної держави у світовому розвитку космічних технологій. Про останнє, зізнається астроном, говорити важко.
Ви знаєте, це сумна тема. Ми в Києві зустрічаємося з відомими людьми, великими людьми, героями України, починаючи з космонавта Леоніда Каденюка, Національна космічна агенція. І, на жаль, ставиться питання так: Каденюк перший космонавт Незалежної України чи останній космонавт Незалежної України?
Коли в Україні готуватимуть космонавтів і чи буде належно фінансуватися розвиток цієї галузі, на жаль, дати відповідь на ці запитання не береться ніхто. А поки Україну як космічну державу продовжують за копійки експлуатувати світові країни, чия економічна ситуація дозволяє придбати собі готову продукцію без витрачання дорогоцінного часу та сили.
«Зеніт» найкраща у світі, так звучало ще донедавна ракета, ну, в екологічному відношенні і так далі. Чому вона найкраща? Невже американці не можуть таку зробити? Виявляється, ще як можуть, але не хочуть. Для чого робити це брудне в екологічному відношенні виробництво, коли можна за безцінь купити в Україні?
Стефан та Юлій – учні пана Володимира. У небесному просторі їх цікавить усе – від планет, метеоритів, зірок, супутників до польотів різних орбітальних станцій, космічних літаків та ракет. Вірять хлопці також і в життя на інших галактиках.
Існує цивілізація, але Навряд чи в нашій сонячній системі, там в іншій галактиці може бути. Навіть племена майя навіть казали, що це були навіть не люди, вони були надто розумні, як для свого того становища.
Цікавлюся абсолютно всім, що таке, що не можна побачити на землі. Ми ходили в обсерваторію, спостерігали за місяцем, за його рельєфом. Місяць саме найближче до нас тіло, воно і на нього і людина ступала, і безліч спутників туди слали, і найбільш досліджуване тіло. Також дивилися на Марс, на Юпітер.
Навіть попри всі негаразди в галузі вітчизняної космонавтики та астронавтики, без наших космічних дослідників не обходяться навіть країни Великої Вісімки.
Як показав випадок з Фобосом, ось у листопаді-грудні, який велика станція російська, яка не змогла вийти і полетіти до Марса, вона зупинилася на проміжній орбіті навколо Землі. Була особиста просьба в лабораторію з боку росіян допомогти розібратися, що сталося з супутником. У грудні місяці ми розібралися і вже в кінці грудня мали подяку на ім'я ректора з боку знаменитого КБ Лавочкіна.